Друзі, всім доброго дня. Давайте е, запитаємо вас, чи все чітко на трансляції, чи нема поміг, чи чути все, чи видно все. І відповідно в коментарях в Ютубі пишіть, е, чи все чітко. <clears throat> Сьогодні ми розберемо дуже, скажімо так, локально і глобально ринок ефір, ринок біткоїна, ринок домінації. Відповідно, вчора мій колега Костенко, який торгує тільки Форекс, записав відео для вас по Форексу. Відповідно, трішки пізніше ми закинемо в наш Telegram-канал відео, відео, де ви можете подивитися розбір Форексу, євро і валют Форекса. І відповідно сьогодні я проведу трансляцію, що очікую на, на, на цей місяць, який сьогодні відкрився. Покажу вам місячну свічку по всіх альтах, по бітку і що очікую. Ось, давайте почнемо трансляцію з ефіра, з місячної свічки, як в нас відкрився місяць. Давайте заберу всі непотрібні для нас інструменти. І відповідно хочу сказати, що в нас попередній місяць, місяць від, закрився, попередній місяць, не травень, да? А попередній місяць закрився розворотним, розворотною свічкою з хорошим свіпом. По, по ефіру ми побачили тисячу триста вісімдесят. Тепер давайте просто візьмемо, натягнемо Фібоначчі з початку руху. І що ми побачили? Ми побачили сквіз за корекцією повністю в, вплоть до сімдесят п'ять процентів. Не про процентів, а руху, скажімо так. <clears throat> Давайте зараз точніше вам покажу, щоб ви собі зрозуміли. У нас е, чіткий рух має, е, має зробитися на або п'ятдесят, або на сімдесят п'ять процентів. Розумієте, про що я, да? Ось, і відповідно, добре, давайте зробимо так. Відкриємо нуль. нуль сімдесят п'ять. Давайте тут поставимо.
Ось, ви бачили, на Fibonacci додавалась е, лінія корекції нуль сімдесят п'ять, і відповідно весь цей рух, який в нас стався, в нас скоректувався на сімдесят п'ять процентів від поточного значення, а в ідеалі може і на сто процентів. Але відповідно ми побачили, що в нас ось тут оце формування оцієї свічки вказує на те, що закінчена корекція, закінчення корекція цього всього руху, відповідно, в нас перед нами, точніше, зараз відкривається дорога по ефіру. Ось свічка е, квітня, травня точніше. Травня закрилася ось таким плотним е, розворотом і плюс поглинанням, поглинанням попередньої цієї свічки. Це для нас дуже позитивний фактор, який може показати на довгій перспективі дуже великий ріст. Дивіться, якщо в нас закривається ця свічка вище цієї, це є поглинання, це є, скажімо так, закріп, злом тренду, перехід з низхідного у висхідний. Да? Ось, і відповідно, що в нас далі є? У нас далі є ось ця свічка велика, да, яку ми можемо просто взяти і подивитись. Ось в нас не то нажав. Ось, що ми можемо побачити по ефіру. Якщо взяти повністю цю свічку, да, ми можемо скоректуватися на п'ятдесят процентів. Да, цього не, це не відміняється. Але я не думаю, що це буде зразу, з початку місяця. Я думаю, що ми перше підемо ось в зону дві тисячі триста п'ятдесят шість. У мене лімітка стоїть в лонг на дві тисячі чотириста. Давайте перейдемо на... І щоб ми розуміли, що після корекції на п'ятдесят процентів у нас буде повністю перекрита імбаланс цієї свічки, і в нас піде рух вгору. Що, блядь? Правда. <laughs> Ось. А зараз ситуація яка? Відкриваємо тижневий графік. Давайте подивимось, що в нас показується на тижневці. У нас показується, що в нас йде накопичення, накопичення, да, і відповідно немає імпульсів. Відповідно, тиждень ще не закрився. Мої очікування які? Тиждень відкриється зі свіпа вниз сьогодні вночі на Азії. Зніметь мою лімітку і ми підемо на три тисячі. Ось. По суті, на денці можна побачити, що в нас Є сформований, є сформований трикутник, висхідний трикутник, який буде, був пробитий ложним свіпом вгору. І, відповідно, зараз очікую зняття ліквідності ось з цього, з цих свіпів, да, з цих хвостів, і продовження руху вгору. І, відповідно, це буде завершений трикутник, коли ми побачимо ефір в зоні три тисячі. Ось така ситуація по ефіру. Потім, звичайно, я вже очікую корекцію, корекцію вниз. Але тут е, є одне але. У нас е, скоро в червні буде процентна ставка по Ф Р С. І зараз на ринку люди е, не в розумінні, чи буде зниження, чи буде пауза. І відповідно зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Е, і відповідно це може бути два варіанти. Або ми до Ф Р С будемо рости, і на Ф Р С буде пауза, і ми впадемо, скоректуємося і підемо вгору. Або ми <clears throat> все ж таки зараз підемо на якусь глобальнішу корекцію, але я не очікую цього, не думаю, що зараз буде корекція. Або ми просто підемо вгору, да, поростемо трішки. І коли буде Ф Р С ставка, до того часу у нас там буде якийсь ріст по альті, да, флет. І коли буде ставка, і якщо буде зниження, це буде шок для ринку, це буде якийсь винос сквізом вниз і потім вгору. Тому що це позитив, який не очікувався. І відповідно до цього моменту у нас всі процентні ставки були очікувані. Або була пауза, або було зниження. І це всі очікували. А зараз не очікують цього і не знають, що може бути. І якщо ставка буде знижена на двадцять п'ять базових пунктів, відповідно це буде шок для ринку, це буде сквіз вниз і винос вгору. Це буде різке движення, на якому буде винесено всіх і полетимо на, в космос. Да? Ось. Але е, вангувати я не буду, я не ванга. Е, я просто дивлюся зараз по структурі, бачу, у нас, е, як і очікував, зняття ось цього руху. Ми черкнули і йдемо зараз на продовження нижче. У нас денка відкрилася е, шортово, відповідно, попередня у нас була свічка хрестик, яка не сильно, вона є неопределенності, не показує, куди має рухатись ринок, ось так як тут, бачите, у нас тут немає определенності. Відповідно, якщо відкрити ем а двісті, бачите, давайте я вам покажу, щоб ви її бачили гарно, чітко. Давайте, яким кольором? Білим, да? Максимально білим і максимально жирною, да? Або давайте червоною, так буде ідеально видно. Ось, у нас є ем а двісті. ем а двісті це є підтримка в зоні дві чотириста п'ятдесят, дві чотириста п'ятдесят. Але, як ми розуміємо, її деколи можуть сквізанути. І, відповідно, в мене стоп на дві двісті п'ятдесят, стоп по ефіру, <clears throat> точка входу дві триста вісімдесят п'ять. Ось, очікую зняти ліквідність цю і піти вгору.
вже зі мною. Ось така ситуація по ефіру, нічого не міняється. Е, не торгував на вихідних, як я вам говорив, не торгуйте. Відповідно, ось тут ми бачимо на чотиригодинному графіку, що ЕМА двісті в нас вже є е, в зоні дві тисячі триста сімдесят п'ять, де в мене лімітка дві тисячі триста вісімдесят п'ять. І відповідно може бути така, такий сквіз до цієї ЕМА і підемо вгору. Тепер давайте натягнемо ще раз Fibonacci, ще раз вам покажу. Ось. Нагадаю, у нас зона дві тисячі триста вісімдесят три, це нуль три вісім два по Fibonacci. Це схожа ситуація, яка була по біткоїну. Якщо ви пам'ятаєте, я в TikTok записував відео по біткоїну, де розказував, що буду очікувати утримання Fibonacci по бітку там в зоні сто один чи сто два, не пам'ятаю вже. І відповідно ми її утримали і пішли на сто дев'ять. Ось, в нас зараз схожа ситуація формується по ефіру. У нас був винос вниз, закріп, реакція, висхідний рух, винос вгору, вниз і вгору. Відповідно, у нас зараз вже закінчує формуватися структура трикутника, як ми бачимо. Ось ця кінцева, кінцева точка, це є ді і. І відповідно ця ді і може бути з виносом, як була сі ді, була з виносом вгору. І відповідно зараз очікую винос вниз, локальне зняття і вгору. Ось таку ситуацію бачу по ефіру. Е, давайте тепер розглянемо наш долар. Любимий долар, що нам показує наш долар? Долар нам показує, що ми рухаємося, друзі, у низхідному тренді. І відповідно, якщо відкрити місячний графік, да, місячний графік показує шорт. Да, але є одне але. Давайте заберемо ці всі непонятки. Ось. У нас, е, у нас дві свічки сформовані е, медвежі. І цей, це, якщо буде третя медвежа свічка, то ми підемо нижче цього дна, ми підемо нижче три і дев'ять. Да, і так і станеться протягом місяця. Плюс у нас є формування ось такого трикутника. Да? Давайте я, давайте я заберу оці всі непотрібні мені предмети, щоб ви собі розуміли і чітко бачили, що в нас формується на місяці. Давайте заберемо це все. Окей. Е, дивіться, у нас є формування ось таке, да? І в нас є паттерн. Це, е, друзі, е, паттерн, який відпрацьовує на пробиття вниз. Е, він сформований в низхідній структурі. Це означає, що у нас по долару страшний, страшний буде злив. Наскільки я вам скажу, давайте подивимось ось звідси. Ось це така перша зона, де ми можемо полетіти.
По долару, да. Бачите, у нас тут крах малюється по долару страшний. От. Але я не думаю, що це буде зараз, я не думаю, що це так скоро станеться, це буде дуже довго тягнутися. Давайте в ідеалі подивимось, куди ми можемо впасти зараз. Ми можемо впасти по долару, ось, допустимо, з поточних значень на два і дев'ять. Давайте ми собі просто поставимо ось тут хороший уровень супротиву по долару. І відповідно ось тут долар я буду чекати цього року. Не цього місяця, а цього року. Відповідно, долар у нас буде падати. У нас буде падати, і оці маніпуляції, які нам він робив, це нічого не значить зовсім. Ось. У нас є сформований низхідний тренд, у нас є сформована низхідна структура, і відповідно це все показує на те, що долар слабкий, долар скоро має провалитися. І відповідно, як тільки ми пробиваємо зону чотири і чотири, ми йдемо нижче, нижче і нижче. Ось така ситуація по долару. По біткоїну що, друзі? По біткоїну нічого не міняється, по біткоїну у нас він вже не дуже є важливим, як був скорше. Зараз біток собі там флетиться, падає сильно, не сильно, це нам не цікаво. Біток може як впасти нижче, але я думаю, що ще скоро для падіння вниз. Я думаю, що ще біткоін е, впаде чуть-чуть, можливо, до двісті два, можливо, до двісті один навіть, можливо, до двісті. Це для нас буде позитивом для того, щоб ми собі сквіз, сквізом на цьому сквізі підібрали наші позиції по е, альті. Ось, по суті, біток у нас зламав структуру локально, і було би вполне логічно піти, от, зняти ось цю структуру на нуль п'ять, бачите, сто один дев'ятсот. Ось. Ось тут локально було би ідеально піти зняти цю структуру сквізом і потім догори. Ось, ось що я очікую по бітку, ось таку ситуацію. Давайте ми її зафіксуємо, щоб ми її не загубили, і відповідно це буде, скажімо так, такий флет в діапазоні біткоїна. <clears throat> Капіталізація альти. Капіталізація альти в нас ще все йде, в, зберігає тренд в паттерні, якому я говорив, що відповідно все це сквізом, це нормально, що це робиться. Відповідно, на денці цього можливо і не видно, да, цього і на денці не видно. Ми бачимо накопичення, ми бачимо справа об'єм. Ось, якщо відкрити, у нас тут зверху також є об'єм. І відповідно це все, це нам показує, що у нас зараз є можливість закупитися на дні і відповідно полетіти вгору. Да, у нас може бути ще якийсь сквіз, можливий, можливо його не буде, можливо буде, будемо дивитися по ситуації. В цьому я не ванга, не буду вам говорити.
Також домінація, домінація біткоїна. Домінація біткоїна вже зайшла в зону, вже зайшла в зону розвороту. Давайте відкриємо місячну свічку. Як ми бачимо, у нас місячна свічка по домінації є неопределенності. Ось у нас маленьке тіло і два фітіля вгору, так і фітіль вниз. Моя думка яка? Що в нас оця свічка відкривається, можливо, зніметь нуль п'ять, да, на шістдесят чотири і п'ять, шістдесят чотири і вісім, е, і ми з поточних підемо на корекцію. Бо, по суті, ця свічка є і розворотною. Якщо подивитись по історії, ось такі свічки, бачите, нам дають розворот. Якщо вона на, на лою або в нас на хаї. І відповідно у нас вона зараз на хаї. Відповідно, у нас локальний розворот по ринку є. Ось. Е, так що нічого тут такого не помінялося. Чекаємо домінацію на падіння і тоді альта у нас полетить в космос. Ось така ситуація по ринку. Е, також, е, друзі, по альті, думаю, не буду говорити, я поміняв, обновив, очікую ліміток, нічого не міняється. Solana виглядає трошки слабше всіх, так що Solana дуже добре дійде до лімітки, я думаю. Ось, ефір, Popcat, все чітко, нічого не міняємо. Ось така ситуація по ринку. І також хочу сказати, що в нас вже, друзі, з першого липня запускається повноцінний курс навчання, де будемо розбирати як і Форекс, так і крипту, де будемо навчати вас використовувати концепцію Smart Money та концепцію теханалізу. Відповідно, місця будуть обмежені. Ми будемо вести навчання на протязі двох місяців. Відповідно, ви зможете протягом двох місяців повністю зрозуміти і вибрати для себе те чи інше, це Форекс чи крипта. Відповідно, я буду також показувати використання паттернів. Відповідно, у нас Костенко, топовий ментор, який дуже гарно пояснює, дуже гарно може пояснити на хлопський розум. Якщо ви не розумієте чогось, він може вам підказати. У нас підтримка двадцять чотири на сім, можна сказати. І, відповідно, місця обмежені, так що у вас є зараз можливість забронювати собі місце на навчання і, відповідно, вже з першого липня приступити. Також у нас ще є індивідуальне навчання, де іменно ви будете йти з Костенком, і він вас буде вести за руку протягом двох місяців. От, лічно з ментором. Ось така ситуація, друзі. Також у нас є Discord, Discord канал, де ми виставляємо сетапи, де ми показуємо свої думки більш конкретніше, більш глобальніше. Відповідно, розглядаємо ринок два рази в тиждень на трансляціях і, відповідно, показуємо результати, показуємо погані результати, показуємо хороші результати, де ви можете побачити все.
Ось, ось така ситуація, друзі, по ринку. Так що е- такі то справи. Якщо вам цікаво і що ви дійсно хочете цього року заробити на крипті, то е, говорю так, почніть перше з себе, почніть перше з навчання, щоб ви собі розуміли, що і як, а не якісь сигнали там лапати та т.д. і тому пе. Тому що ці сигнали, що вам там дають, чи хтось там пропонує, друзі, вони дадуть в моменті заробити, а потім просто все злиєте. А коли ви вже маєте якусь базу, якесь навчання, то ви вже самі можете розуміти, чи вам потрібно заходити в цю позицію, чи не потрібно. Окей? Так що якось так. Якщо цікаво, залітаємо, бронюємо місця, бо тому що е, наступний потік буде через два місяці після старту першого потоку і, відповідно, ще раз повторюю, місця обмежені. Тому що потім, щоб не було питань, буде максимум двадцять чоловік на першому потоці. Максимум. І, відповідно, потім такого не буде, давайте, я хочу теж, бо тому що перший потік, потім два місяці не хочу чекати. А відповідно в нас літо, літо почнеться плотний ріст, і відповідно ви вже зможете почати разом із нами заробляти на цьому рості. У вас буде можливість. Ось, так що, друзі, всім хорошого дня. Дякую, що прийшли. Відповідно, якщо щось цікаво, пишемо, не забуваємо, ставимо лайки, підписуємося на TikTok, підписуємося на Telegram і на наш YouTube не забуваємо. Всім хорошого дня.